Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні ми знаходимося на майданчику в місті Рівне і пропонуємо до вашого перегляду огляд та порівняння двох отаких моделей тракторів. Перший учасник – це Mitsubishi M T R моделька триста. Другий учасник Yanmar R S тридцять. Обидва тракторці мають двигуни з потужністю тридцять кінських сил. Зараз поближче розглянемо кожну модель окремо, а потім перейдемо до порівняння. Значить, Yanmar R S тридцять. Трактор має трьохциліндровий дизельний двигун з потужністю тридцять кінських сил. Коробка передач в нього реверсивного типу. Є реверс, понижені, повишені передачі. До речі, їх тут два ряди: понижені і повишені. Має функцію оберт на місці. Вал відбору потужності чотири швидкості, три вперед і одна назад. Панелька приборів. По праву сторону від оператора розташований рычажочок, тумблер пам'яті задньої навіски і безпечний режим. При включенні реверсу назад автоматично піднімається навіска. І два важелі керування задньою навіскою: підйом опускання і контроль глибини. Також є блокіровочка заднього диференціалу, роздільні гальма на кожне заднє колесо окремо, фіксатор на гальма, педалька газу, ручний газ і основний рычаг вибору передач. Бачимо чотири швидкості і посередині нейтралочка. Тобто вибираємо режим, напрямок руху, вмикаємо передачу і трактор починає рухатись. Задня шина дванадцять і чотири на двадцять чотири. Задній диск іде розбірний. Передня резина сім на шістнадцять. Подивимось ліве колесо.
Одразу подивимось рік випуску, дев'яносто сьомий рік випуску. Значить, довжина цього тракторця двісті вісімдесят сантиметрів. Це від самого передка і до заднього колеса. Ширина сто сорок сантиметрів. Отак от, якщо дивитись по заднім колесам, від і до сто сорок сантиметрів. Висота до керма сто тридцять три сантиметри. І якщо дивитись від землі і до дашка, виходить сто дев'яносто сантиметрів. Тепер по колії. Передок регулюється від ста семи сантиметрів до ста двадцяти восьми сантиметрів. Задньою можна ще погратись. У нього виходить сто сім по стандарту. Можна зробити сто двадцять, якщо переставимо колеса місцями. І додатково можна зробити сто двадцять вісім, якщо перенесемо оцей диск на це кріплення. Воно ще більш розшириться. Буде у нас сто двадцять вісім. Ну, так як сто двадцять саме зручніше. Міняємо колеса місцями і маємо таку колію. Тепер давайте роздивимось Mitsubishi. Mitsubishi M T R триста. На дану модель трактора також встановлений трьохциліндровий дизельний двигун. Чим він відрізняється від Янмара? Коробка передач, бачимо, гідростатична. Тут нема реверсу. Рычагом обираємо напрямок та швидкість руху або вперед, або назад. Вал відбору потужності тут має три швидкості. І на відміну від Янмара, там два ряди понижених повишених, тут маємо три ряди понижених повишених. Тобто, чим більше понижених передач можна включати, тим більшу тягову силу має трактор. Далі, повний привід, задній привід. На Янмарі, до речі, повний привід постійний. Відключити його неможливо. Тут же ж можна підключити або відключити його. Оберт на місці включається оцим тумблером. Нагадую, на понижених передачах. Панелька приборів. Задня шина має розмір одинадцять і два на двадцять чотири. Передня сім на шістнадцять.
По праву сторону рычаги керування задньою навіскою, опять-таки регулювання висоти підйому і глибина обробітку. Є плаваючий режим на задню навіску, є боковий гідроциліндр, Янмар без тої комплектації. Тут вона максимально проста, але тим не менш є. Підключається, відключається і виставляємо кут нахилу задньої навіски. Також є блокіровочка заднього диференціалу, окремі гальма на кожне заднє колесо, педалька газу, фіксатор гальмів, замочок запалення. Навіска трьохточкова, стандартна, є швидкоз'єм на фрезу з автопопитачем кардана. Давайте по фрезам. Тут фреза метр шістдесят. Отакі ножики має. Оригінальна фреза від компанії Mitsubishi. ер ес тридцять має фрезу шириною захвату метр сімдесят. Така фреза від компанії Yanmar. Має отакі ножики. Навіска стандартна, трьохточкова. Кут нахилу міняється механічно цим винтом. По габаритах Mitsubishi. Значить, його довжина два сімдесят від передка і до заднього колеса. Ширина по заднім колесам сто сорок два сантиметри. Висота по керму міряли сто сорок сім. Каркас безпеки сто дев'яносто п'ять. Задня колія по центрам сто одинадцять сантиметрів. Якщо переставити колеса місцями, можемо отримати сто тридцять п'ять сантиметрів на самому широкому положенні. Якщо переставимо диски і кріплення перенесемо сюди. До речі, оце розстояння, оце, має чотири сантиметри. То можна орієнтуватись. Тобто сто двадцять сім сантиметрів, якщо не будемо міняти кріплення. Передня колія зараз у вузькому положенні має сто чотирнадцять сантиметрів. Ну, якщо поміняти колеса місцями, буде сто двадцять чотири. А тепер давайте запустимо двигуни, нехай трошки погріються, поїздимо на них. Значить, Янмар. Вижимаємо щеплення. Бачимо, гріється свічечка накалювання.
Погасла. Запускаємо двигун. Тут так само. Давайте поїздимо на Mitsubishi спершу. Гідропідсилювач. Напрямок руху. Повишені. Обираємо четверту передачу. Сигналим і їдемо. Трактор розвертається практично на одному місці.
Що ми включаємо повишені передачі, розвертається так само на місці. Але це на снігу, це коли слизько, він так розвертається. На ґрунті, на асфальті бажано тільки на понижених передачах, так як збережете, скажімо так, стан свого переднього моста в кращому стані, ну і відповідно передню резину. Давайте перевіримо, як працює вал відбору потужності на кожному з тракторів. Одразу третю і на Mitsubishi. Теж вмикаємо зразу третю швидкість. Ну, до речі, поглянемо на сапун. Ідеально.
Теж двигунчик працює ідеально. І кожен трактор глушиться ключем. І тепер по ціні. Значить, Mitsubishi M T R тридцять в такій комплектації з фрезою коштує дев'ять тисяч умовних одиниць з доставкою. Yanmar R S тридцять коштує дев'ять тисяч триста з безкоштовною доставкою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка модель трактора вам більше сподобалась. Чи цікаво вам дивитись подібні порівняння, що би ви ще хотіли бачити, може, якийсь інший формат. Будемо старатись для вас знімати більше гарних, цікавих відео. Також на нашому майданчику в місті Рівне є велика кількість тракторів, буде ще більше. Приїхало тільки три партії. Одну партію майже всю вже забрали. Зараз буде нове постачання. Також плануємо привезти багато цікавих, унікальних моделей японських міні-тракторів. А на цій ноті ми з вами завершуємо. Дякую всім за перегляд. Обов'язково чекаємо коментарі по порівнянню, що сподобалось, що не сподобалось. І яка модель трактора, саме головне, вам сподобалась найбільше всього. Дякую за виділений час. Всім гарного дня і до нових зустрічей.